Всім привіт! З вами Рашпіль і новини зі світу догори Дригом. В Пуерто-Ріко був знайдений новий різновид водяного кліща. Тваринка так і залишилася б непоміченою, якби вчені не назвали її в честь Дженніфер Лопес. Вони заявляють, що це виключно в честь таланту співачки. Ну так, таланту. Думаю, деякі інші відомі особистості теж заслуговують на те, щоб дати своє ім'я тваринам. Ага. Ви ще досі сидите вдома і не знаєте, як заробити? У мене для вас ідея. Американський суд зобов'язав табачну компанію Reynolds Tobacco сплатити 24 мільярда доларів вдові курильщика, який загинув через рак легенів. 24 мільярди? А що? Втрачати такий серйозний куш я не збираюсь. Причому це лише перша частина колективного позову, загальна сума якого понад 100 мільярдів. Компанії явно грозить банкрутство, а мільйони жінок кардинально переглянули свої погляди на курців. Ага. Британські психологи з Единбурзького університету довели, що чоловікам, які часто почуваються голодними, подобаються жінки з пишними формами. Чорний день ще ніхто не відміняв. Складається враження, що матеріальний стан афроамериканців залишає бажати кращого. На сьогодні все. З вами був Рашпіль. Підписуйтесь на мій канал, щоб слідкувати за новими випусками, а також вступайте у групу ВКонтакті.